Нет. Фух.
Я думав, вже не встигну.
Ага, окей.
Так, ідете. О, о, о! Там якийсь секрет.
Угу. Я не хочу, щоб мене кокнули сходу. Угу.
Ага. І що далі?
Хто його знає.
А, тобі треба пригнути, я різко, типу, оце от зроблю. Коротше, тобі через двойний прыжок треба зажати.
Ага.
Давай, може, ти будеш цим займатися.
Добре. Там, що там треба? Y?
Оце от.
Що? Що?
Право, ліво. Так. Раз, два, три. Є.
Окей.
Легко.
Не мені.
<laughs> На твоєму лиці прямо сердечко було.
<laughs> Смішно.
Ніби у тебе друге лице тепер стало.
Угу.
Є. Він пригнув до цієї штуки,
До якої?
яка його намагалася згризти. Я тебе поняв. І я себе поняв.
<laughs>
Так. А! Ти.
Угу.
Та отак ти мені зробила тоді.
<laughs> Простите. А, мене чувак якийсь мучнув.
Що тебе вбило?
Я навіть його не побачила.
Я теж.
<laughs>
Так, є. Це ми одного, виходить, пропустили?
Да. Ні, чекай, ми ж його вже врятували.
Ну, якогось точно пропустили.
Чого?
Тому що, бачиш, що на.
Два. А, да, я бачу. Чекай, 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 що ти мене зупинив? Тепер мені як підняться? Ага, отак. Окей. <laughs> Ух.
Так, погнали. А! Що?
Блін. Все, вмираємо.
Ми і останнього не піймали. Це що за прикол?
Вмирай. Давай. Мути, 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 мути.
Та все змутив вже.
Чи? Да, остань. Бач, ми одного пропустили.
Ну, таке я прошу. Водичку.
Мене не почекай! Ух. Давай, до мене. Куда ти?
Мяу.
Окей.
Салюти!
Ой.
Ура! Одного забули.
Ні, не добрали ми. <laughs> Один!
Один, понімаєш? Один не хватило.
Один!
Одного.
Алло!
Не хватило одного.
Досить мене мутити!
Так.
Давай відкривай.
Що?
Лутбокси.
А, лутбокси? Я поняв тебе. Беу. Так, вітаю, відкрито світ 20 тисяч люмінь під водою.
Ого.
Крихітки вже чекають на тебе. Ні, дякую. Так, лутбокси. Жоу, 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 жоу.
Ого. Картина.
Картинка. Викид гейзера. Відкрито нову картину назад до Origin. Я поняв. Мені дуже цікавило, що оце отаке. Оце от. <laughs>
Хазя.
Є!
Алло!
Boss fight.
А?
О!
І що, треба гонятись?
Ну, щось типу того, да.
Ага.
Так, тих. Дивися обережніше, тому що це boss fight, він може бути тяжким. А, все. Мені кранти. Біжи, біжи, біжи. Ай. Так, є.
А, а.
А, там чел! Я спас його! Там ще один!
А, а, а.
А, не встиг! Собака, його...
Бля.
Він втонув в пісках.
Це капець, Олег.
Дюни.
Це якийсь жесть. Чекай, чекай, чекай. А?
А, там ще один.
Все,
Все, аля улю. А. Біжи. Біжи.
капець. А, а!
А. Біжимо. А!
Боже, що це що таке?
Якісь риби. Вогняні. А.
Так, я вмерла.
А, там ще один. Пропустили.
Окей. Я не знаю, чоловіків це нереально, по-моєму, вже ловити.
Капець. Да уж. Хіба. А. Не. Ух. Піли. А! Ще одна шляпа.
Уф.
Сюда.
А!
Секретик.
Люміни профігачили.
Не профігачили лише. У нас секретик тут. Так, я поняв, нам не треба туди забиратися, просто уворачуватись. А!
Та бляха!
Тебе просто вдарили.
Ай.
Так.
Главное цю штуку зафігачить. Блін.
Якось быстро.
Так. А! Все, є.
Є, слава Богу.
Але ж скільки ми пропустили <laughs> всього теліків.
Тяжко. Да, дядько, добре, добре.
Ага.
А що ти йому показуєш?
<laughs>
Ага. I'm free!
I'm free.
Вона сама себе спасла, по суті. Вона що, теж допомагати буде? Що?
Не думаю.
А, це був boss fight такий?
Да. А ні, boss fight ще буде впереді.
Блін.
Хоча це можна назвати, в принципі, boss fight ом.
Блін, ми навіть цю штучку не вхопили.
Ага, ніяких лутбоксів нам.
На.
Ніяких лутбоксів.
Що ти мене мотузиш? Уйди від мене. Ага.
Вони замкнули мене за цими дверима. Благаю, допоможи.
У нас що, не хватає? У нас не хватає, 60 має бути.
Да. Ну, ладно, як пристрелити?
Ох. Що-що?
Як пристрелити дракону?
Окей.
<laughs>
Добре, хай буде так. А! Ну, роздягай мене.
Почекай, я поздороваюсь.
Ну, це музон, звісно.
Ой. І що тут робить? Клас. Зробив.
Так і зробіть. Отак. Отак.
А! Що ти намудила?
<laughs> Я не знаю, що. А що я зробила? Я, по-моєму, все хорошо зробила. Ага, спасибо.
Ну, це спасибо, скажи жабі. Та вона його тримає. Так. Поближче до мене, щоб не вбило. Є.
Угу.
Ну, наступна. Та тут може щось теж бути. Ну-ка, вернись.
А, чекай. Ну.
А, він вже не піде туди.
Не піде?
Ладно.
Ай.
Добре, я тоді прочекаю. А, ніфіга там.
Ні, там було вниз цей спуск.
Та не було.
Там була ця штучка. Он, бач, оця.
Тож ми ж в неї вернулись. Чи ні?
А, да? Та ні, вроді.
А, ні, да.
Тепер ту опускати. Куда ти?
<clears throat> Спасибо. Отут.
Угу.
Все, тепер можемо йти.
Отак.
Так. Тут наверх.
А вниз?
Секрет.
А, секрет.
У.
А, так, це без мене.
Хорошо.
<laughs> Навірно. В тебе вийде без мене?
Ну, думаю, да.
Ні, я маю в виду, що я не вмру, поки ти будеш ходити.
Не, що?
За другим куском поля.
Ясно.
Угу.
Так.
Ага.
В цю сторону, да?
Да-да. В другу. Отак, отак.
Є.
Мені більше нравилось, як гот фігачить.
Легкотня.
Він смішний був.
Так хочеш, верни його.
Але ця, типа, я не знаю, жорстка така.
Ну, так вона варварша.
Ну, я знаю. Не знаю. Коротше, почекай, може, ще якісь інтересні ці будуть. Там зверху чувак. Спасибо. Лес. Ну, хоча б не знов його ловить.
Ну да. Ладно, давай я сам це от зроблю, бо це сложно.
<laughs> Чекай. Я жду тут.
Спасибо.
<laughs>
Спасибо.
Спеціально. Я можу вмерти. Я можу.
Бо якби.
Ага.
Да.
Не для мене.
Ага. То я і хотів сам зробити.
Угу.
Є. Так, і що там далі? А! А! Ау!
Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Фух.
Окей, вертаємося до нього.
Ого, нормас.
Мені щось кажеться, що ми один секретик якийсь пропустили.
Що ти так думаєш? Алло.
Ой! Тікай!
Я вже все.
Та чого ж ти так далеко?
Я не знаю. Ну-ну-ну. Ага.
Клас. Ладно.
Чекай, там зверху було. Бля. Там зверху була ця штучка одна.
Яка? Люміна?
Ні, така вірьовка, типу, за яку вхопитися можна.
А, то таке.
Там секрет був якийсь, походу. А. Надо було цю перехопити.
Що ж ти за мною пригаєш? А ти про яку саме вірьовку?
О, там, бачиш зверху? Вон, вон. Вон до.
Ну ще ж тільки що обрізав її. На ній висіла ця штука.
А! Фу, блін. Я не знаю, щось я її запізно побачила.
Окей. А, біжим. Нащо?
Я не знаю, на що я це зробила.
Це вже ти нажала, якщо що. Все, погнали.
Та чого ж воно не пригає, дура? Ясно, бляха. Все. Спасайся без мене.
Все, біжим.
Ага. Угу.
Ясно. I believe I can fly.
Угу. Я поняла. А хотя бы тут.
О, супер. Не там!
Куда? Нет!
Капець.
Та вообще.
Я просто головою вдарився
А-а-а-а-а. <laughs>
об цей потолок.
Я не допригнула просто. <laughs> Хіба?
Пожалуйста. Я просто хотів цю врятувати. Оп.
Ай. <laughs>
Блін. Аж звідси. Якось це було бистро.
Мгм. Та йойки.
Є.
А.
На тобі сфокусирована камера була.
<laughs> Я що, коронкою була там?
Походу, щось типа того.
Так. Так, а чого я не можу пригнути? Я не змогла пригнути вообще. Никак.
Може, джойстик розряджений вже. Не знаю. А!
Ага.
Клас. Я случайно вбив одного із цих.
Блін. Ну ти його спас? Спас.
Клас. Лучше так не роби.
Угу. Я не допригнула.
Казав, не роби, зробила.
Що не роблю?
То же саме, що і я.
Не вмирай, типа.
Да.
В смислі? Дальше бігти? А, ти заманав, дядя.
А, бігти РТ плюс оце от.
Що? РТ про що? Про що?
РТ і оця от.
Ага. РТ.
Типа. А, ми типа медленно бігаємо. А, да, вот біг. Побіг, провіряйте.
Угу. Ага.
А, у нас тепер кулаки якісь.
<laughs> Ага.
Да, я йому дав морду. Але толку.
Не знаю. Я не знаю, я не понимаю.
На X нажимаєш, ти випускаєш, типа, цей, перчатку. І треба її запустити до того, як. Ладно.
<laughs> Я не можу. У мене не виходить. Угу.
Так.
Угу. <laughs>
Я понял.
Я не встигаю просто.
Є. Ти справилась.
Клас! <laughs> Помагала, правда?
Дуже хорошо.
<laughs> Жахи, це ужас, Олег. Це ужас. Просто ужас.
Що там по тривозі ще? А, ще два.
Поки що не знаю. Досить мене мутузити! Мутузив він мене.
Дію виконано.
Що, помутузив мене?
Я не знаю.
Дію виконано, каже.
Ну мені ачівку якусь дали в Uplay.
Жахи.
Якийсь бик чи кабан.
Мотни назад оце. І от що це таке?
Крихітка Рей. А, нового героя врятовано. Врятує Аврору. Щас, давай спочатку лутбокси відкриємо.
Блін. Малютку ми нашли.
Угу. Еліх.
Та який щасливий білет.